Доброго дня. Сьогодні у нас комісія, засідання комісії з питань соціально-гуманітарних питань, культури та спорту. Кворум у нас є. Порядок денний вам розданий. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше запитання про затвердження комплексної програми підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, інших постраждалих від війни на 2025 рік. Доповідач Погрода Оксана, будь ласка.
З метою соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих осіб розроблено комплексну програму для внутрішньо переміщених осіб на 2025 рік. Програмою передбачено кошти з місцевого бюджету 155 тисяч. Метою програми є підтримка внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих осіб від війни і розв'язання їхніх проблем. З метою забезпечення програми розроблено комплекс заходів по напрямах діяльності, які включають в себе масові культурні, освітні, правові та заходи соціального характеру. У напрямах діяльності кошти передбачені на проведення ремонтно-будівельних робіт приміщення, на облаштування місць перебування внутрішньо переміщених осіб. Програмою ми передбачаємо ремонт одного приміщення і сума коштів, яка буде закладена на цей захід, це 100 тисяч гривень. Ну, тобто, якщо у нас буде благодійна організація, яка виявить бажання нам допомогти облаштувати місце комплексного перебування внутрішньо переміщених осіб, то ми будемо скеровувати свої кошти у розмірі 100 тисяч гривень. Далі на інформаційно-роз'яснювальну роботу з внутрішньо переміщеними особами для проведення круглих столів передбачено протягом 2025 року 10 таких заходів, і тут коштів ми закладаємо 10 тисяч гривень. Ну, в порівнянні з минулим роком ми кошти на такі заходи не використовували, бо там проводили з нами благодійні організації, нам витрачання коштів не потрібно було.
Проводили, да. Мгм.
І 45 тисяч гривень ми заклали на заходи, які передбачають забезпечення продуктами харчування, гігієнічними засобами, оплата їх доставки, побутове обслуговування, оплата відшкодування комунальних послуг і енергоносіїв. Всі інші заходи, які містять собою культурно-масовий характер, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб через філію Чернівецький центр зайнятості, ці заходи вкладення коштів не потребують.
100 тисяч це так, одну кімнату відремонтувати.
Ну, це співфінансування.
Ну, це співфінансування. Це
Це 10%
Ні, це,
співфінансування.
зробили.
я розумію, це можна було робити, і це треба було робити навіть спочатку, щоб залучати сюди більше населення нам, тому що коли жили переселенці, організації виділяли кошти на ремонти без проблем. Навіть ті, що в мене сиділи, і міжнародна організація з міграції МОН, яка виділила мені на ремонт, де я робив душові. Коли переселенці з'їжджали, не було куди, я подзвонив до Андрія, він сказав, будь ласка, від пишете клопотання, ми вже вам виділяємо 10 тисяч доларів, потім 10 тисяч доларів робіть приміщення, ми кошти даємо. Це треба було просто робити. Нема не проблем, вони гроші давали, МОН гроші виділяла, і можна було дійсно поробити у громаді ремонти об'єктів, плюс то, що жило би населення, це плюс для громади, плюс то, що це залишилось для громади, а гроші можна було в той час під цей шумок можна було використовувати, бо гроші від громади виділяли, особливо МОН без проблем.
Та ми возили їх і в Коновку, і в Нелипівці.
Там теж умови до приміщень ще
МОН? Ні, ну от вони, я тоді, коли з'їжджали зразу до мене, ви знаєте ситуацію, коли вони не мали куди переселитися, я ж зразу тоді до нього дзвонив, що, наприклад, ці селищну раду на другому поверсі чи ФАП, вони виділяли кошти без проблем робити.
Ну, вони виділяли у тих приміщеннях, де вже були вони, ну, більш-менш пристосовані умови до проживання.
розміщені.
А так як у Нелипівцях, у Коновці, то, що ми пропонували, там треба було тепло робити, водопостачання і так далі, то вони казали, це великі затратні гроші. Ми не погодилися. Ну, може, будуть ще інвестори.
Це на приватному секторі нічого нема, не писали програму.
Ні.
Не
Для
Там
передбачено.
приватного сектора йде відшкодування з державного бюджету.
йде відшкодування по 332 постанові.
Да. Там зараз там на сьогодні у приватному секторі проживає 413 осіб, і в них йде державна адресна допомога, якщо вони мають довідку ВПО, і вони по наказу Міністерства соцполітики переселені з бойових зон, де
Прихисток.
Території.
ведуться конкретно бойові дії.
Ну це на відшкодування, а на ремонт, щоб, наприклад, там, де вони живуть, щось їм там воду завести, наприклад.
Ну, це виходить, що хазяїну завести мені.
Ну,
Бо це
Світ?
це можна
тимчасово проживання.
Для чого ж я кажу?
розглядати. Це можна розглядати, але внутрішньо переміщені особи про свою потребу, свою проблему повинні заявити.
Кому?
Ну, принаймні, хоч у наш відділ, чи в селищній раді, чи де. Ну, таких конкретно звернень, щоб поремонтувати приміщення приватного сектору, де вони перебувають, не було.
Ага. Ну,
Але вони теж, там є умова, вони повинні мати договір оренди. Для того, щоб щось розглядати і закласти кошти на ремонт, там має бути договір оренди.
да. Дякую.
Хто будуть які запитання?
Нема.
Немає. Комісія вирішила затвердити комплексну програму підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб на 25 рік. Друге, фінансовому відділу селищної ради, виходячи із наявних бюджетних можливостей, розглядати пропозиції щодо обсягу видатків селищного бюджету на виконання заходів комплексної програми і контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Дмитра Власова та постійної комісії. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 2025 рік.
У комплексну програму соціальної підтримки захисників і захисниць України у розділ «Соціальна підтримка захисників і захисниць України» ми пропонуємо внести пункт 5, який передбачає собою соціальну підтримку осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Цей вид соціальної підтримки, він передбачений статтею 18 Закону України про соціальний захист ветеранів війни. Це статтею 18 передбачена пільга, яка виплачується як відшкодування компенсації щомісячної на придбання 50 літрів високооктанового бензину особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. До цих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, з 2014 року статтею 11 Закону про соціальний захист ветеранів війни внесено осіб, які мають почесне звання Герой України і які нагороджені орденом «Золота зірка», орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом за відвагу і орденом княгині Ольги. Крім цього, ще тут відносяться особи, які мають звання Героїв Небесної Сотні, і ті, які мають звання ветерани війни Другої світової війни. Ну, наша програма, наші зміни, які ми пропонуємо, передбачає кошти у розмірі 100 тисяч гривень, бо станом на сьогодні було одне таке звернення до нас. Це людина з Вартиківців, яка має звання Героя України, яка нагороджена медаллю. Да, от, це така є у нас одна людина.
А скільки в нас взагалі є?
Ну, вони мають мати конкретно статус і нагороджені.
Поки що звернення одне.
Поки що звернення одне.
Ну, що знаєте, так скільки?
Станом на зараз, ну, я Ленко Козацьких не бачила документів, а це є один і того, ну, є така передбачена пільга згідно з закону України про захист ветеранів війни, вона фінансується з державного і місцевого бюджету. Але державний бюджет він не передбачає, він не каже, що це ваші люди, просто за них ваш герой, ви, ну, це ваші люди.
Ваш герой.
Добре. Будуть запитання ще?
Комісія вирішила внести зміни до комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 25 рік, затвердженого рішенням сесії 8 скликання 19.24 викласти додаток перший напрямки діяльності та заходи комплексної програми соціальної підтримки захисниць і захисників і захисниць та членів їх сімей на 2025 рік в новій редакції, що додається. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади Дмитра Власова та постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій, соціально-гуманітарних питань, культури та спорту. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання про порядок надання та виплати щомісячної грошової компенсації витрат на автомобільне паливо особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це ж це.
Дивіться, цей порядок, да, в зв'язку з тим,
А, це порядок.
А, це минуло.
що внесені зміни в програму, розроблено порядок, який передбачає механізм виплати.
А, це добре. Ну, це ну, добре, добре.
Цим порядком розроблено заяву
Це вже пройшло.
Все, файно. Я думаю, що це ще одно, да.
да.
Добре.
Це одно з другим.
Є.
Тут ще й хочу я, можна сказати, що тут є в переліку документів умова одна, що людина має володіти власним транспортним засобом.
Кажіть, да.
А, ну так, кому бензин?
Тако власним транспортним засобом. Якщо цей транспортний засіб буде або знятий, або він проданий, то відповідно людина в заяві повідомляє нас про це, вона втрачає право на отримання такої компенсації.
Це ну, не. Це пояснювати людям. Будуть до мене приходити, будемо казати.
Ну, я думаю, що це не настільки багато людей цих має бути,
Да.
Але можна людям задати хоч одному та двом.
але може так, да.
Добре?
Тому комісія вирішила затвердити порядок надання та виплати щомісячної грошової компенсації витрат на автомобільне паливо особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради проводити виплату матеріальної допомоги відповідно до порядку та виходячи з обсягів передбачених видатків в селищному бюджеті на заходи комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 25 рік. І контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань виконавчих органів ради Дмитра Власова та постійної комісії з питань планування бюджетів і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій, соціально-гуманітарних питань, культури та спорту. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання про внесення змін до порядку надання одноразової грошової допомоги малозабезпеченим громадянам Кельменецької селищної територіальної громади за рахунок коштів програми соціальної підтримки малозабезпечених верств «Турбота» на 2021-2025 роки.
Ну, даним порядком ми пропонуємо подбати про осіб, які проживають на території нашої громади і є учасниками ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Цим порядком вносяться зміни, які передбачають виплату щоразової грошової компенсації у квітні місяці у розмірі 500 гривень кожному, хто є учасником ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС і які проживають на території громади. Пропонуємо це робити за клопотанням голови благодійної організації «Чорнобильці Кельменеччини». Тобто він буде нам подавати клопотання, бо це статусні люди з комплектом документів, де будуть відповідні їхні посвідчення, і що щороку в квітні місяці будемо платити їм по 500 гривень.
Все, будуть запитання?
Ну, бо про всіх подбали, а їхні теж є звернення.
А вони вилетіли з обоє, знаєш?
Вони неодноразово до нас звертались у грудні місяці, і просто усім виплати йдуть, а їм якби ніхто одноразову грошову допомогу не подає.
Вони ще самі обіжені ці, що вони вилетіли, знаєш?
І це вносимо зміни, бо це одноразова грошова допомога не на лікування, а в квітні якби адресно кожному.
Угу. Їх є багато їх? Ну.
56 людей.
Є такі. Ну, це що, 86 тисяч таке.
Ну.
Да.
Будуть запитання? Тому комісія пропонує внести зміни до порядку надання одноразової грошової допомоги малозабезпеченим громадянам Кельменецької селищної територіальної громади за рахунок коштів програми соціальної підтримки малозабезпечених верств турботами 21-25 років. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дмитра Власова та постійній комісії з питань планування бюджетів і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій, з соціально-гуманітарних питань, культури та спорту. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався.
Дякую.
Олександр, пару номер. Треба питання, що почитай.
То в мене все.
Ти що, у нас не хочеш нічого?
Хай йде, бо мені треба, в мене є робота.
Наступне питання про затвердження структури Кельменецького селищного центру соціальних служб в новій редакції. Нам бачите, будь ласка.
Ну, ви пам'ятаєте, що в 2023 і 2024 роках ми отримали субвенцію від Мінсоцполітики на капітальний ремонт приміщень колишньої лікарні під денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Ми отримали в межах 1,5 мільйону. Значить, тоді ж у листопаді 2023 року ми створили комунальну установу «Денний центр».
Дуже важко.
Значить, вона не зареєстрована, оскільки для реєстрації даної установи треба було затвердити керівника. Затвердивши керівника, не маючи приміщення, не було сенсу. Але однією з умовою отримання цієї субвенції є те, що ми мали забезпечити оплату праці працівників, які будуть працювати в цьому денному центрі. Ну, оскільки вона не була зареєстрована, а в цьому минулому, верніше, в цьому році, ну, ходять такі слухи, чи не слухи, а це вже конкретно рекомендації, що є пілотні проекти, надавачі соціальних послуг будуть фінансуватися на таких же умовах, як працівники медичної галузі. Тобто вони фінансуються через НАЗК відповідно до статистичних даних про обсяг послуг, які медичні вони надають. Значить, якщо буде так, то я не знаю, чи через Мінсоцполітики, чи через Нацслужбу буде, планується, що будуть фінансуватися значить, установи чи заклади соціального спрямування, які надають соціальні послуги. Якщо таке буде, то це треба буде, щоб при даних організаціях були бухгалтери і так далі. У нас створений, ви знаєте, Людмила Володимирівна очолює його, центр надання соціальних, вірніше, центр соціальних служб. Сама назва говорить про те, що в неї в центрі мали би бути, вона мала би об'єднувати соціальні служби. Тобто немає необхідності створювати кілька комунальних установ, які мають надавати одні й ті ж самі соціальні послуги. Можливо, не одні й ті самі, а взагалі соціальні послуги. Тому вноситься така пропозиція, щоб денний центр як спеціалізовану службу створити при Центрі соціальних служб. Тим більше це передбачає типове положення, яке затверджене Мінсоцполітикою, наказом Мінсоцполітики, типове положення на відміну від примірного, яке носить обов'язковий характер. Тому у цьому положенні передбачено, і в положенні, яке затверджено сесією Центру соціальних служб, передбачено, що вона може утворювати, як служба, може утворювати стаціонарні служби як структурні підрозділи у своїй установі. Тобто ми пропонуємо, щоб цей денний центр, для того, щоб я не розпилюватися на ці організації, щоб він був утворений як структурний підрозділ при центрі надання, центрі соціальних служб. Тому рішенням пропонується, що затвердити структуру, в структурі вже буде передбачено цей денний центр, доручити Людмилі Володимирівні, керівнику, розробити положення і затвердити у себе і створити цей центр своїм наказом, ну і відмінити відповідно рішення про створення цього денного центру як юридичної особи, яке було прийнято в листопаді місяці 2023 року.
Є ще нюанси деякі, тому що її, мабуть, прийдеться знову вносити зміни, але ми це ще вирішуємо, якщо будемо ще вводити посаду бухгалтера. Ну, поки що це буде тягнути централізована бухгалтерія, хоча у вас там прописано в положенні.
Ну, я проти пункту п'ятого.
А той пункт, що зміни до положення, якраз буде стосуватися, як ми вирішимо, а?
Я що бухгалтера? Я що бухгалтера ви?
Так, якщо це. Тому там і передбачено наступну сесію внести ще зміни до цього типового положення. Тобто відкоригувати його так, щоб воно відповідало типовому положенню. Тому що я ще раз наголошую, що типове положення воно носить обов'язковий характер. Примірне положення – це рекомендаційне. Там можна вносити зміни, воно все типове. Ми маємо дотримуватися чітко типового положення.
Ну, чи не можна?
Зрозуміло. Все, запитань немає.
Нема.
То комісія вирішила затвердити структуру Кельменецького селищного центру соціальних служб у новій редакції, що додається. Директор селищного центру соціальних служб затвердити положення про службу, денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статті. Дайте так, і контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дмитра Власова та постійну комісію соціально-гуманітарних питань, культури та спорту. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую всім. Питання вичерпані.
Може, ще раз.
Ні. То я можу забрати.